Мудрість, яка робить мільярдером. Перш ніж розпочати короткий огляд принципів Рея Даліо, хочу нагадати про підписку на канал «Корисні книги». Для вас це дрібничка, а для мене рух вперед і розвиток каналу. Ваша підписка мотивує працювати ще і ще, шукати більше матеріалу, перекладати більше книг. Взагалі, розуміти і відчувати, що подібний контент потрібен. Тому не забувайте тиснути серденько, кнопку підписки та дзвіночок для нагадувань про нові відео. Поїхали! Люди кожен день приймають десятки, якщо не сотні рішень, від наслідків яких залежить їхнє життя, говорить Рей Даліо, про якого ви до сьогоднішнього дня могли й не чути, власник найуспішнішого хедж-фонду в історії. У книзі «Принципи» Даліо не лише розповідає історію свого життя, але й ділиться чіткими конкретними принципами, які дозволили йому стати тим, ким він став. Рей Даліо народився у звичайній небагатій сім'ї на Лонг-Айленді. Батько – джазовий музикант, мати – домогосподарка. У дитинстві він нічим особливо не виділявся, не любив навчатися в школі. Факти та дати давалися йому погано, а слідувати готовим інструкціям йому зовсім не подобалося. Проте Рей мав безмежну цікавість та енергію. З восьми років він почав заробляти гроші. Розносив газети, виставляв товари в супермаркеті, доставляв м'ячі гравцям у гольф. Згодом він виявив свою головну пристрасть в житті – інвестування. У дванадцять років він купив акції авіакомпанії Northeast Airlines за триста доларів. Ці інвестиції подвоїлися після об'єднання Northeast з іншою компанією. В тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятому році з'являється Bridgewater – компанія, яка стане легендою інвестиційного світу, спочатку знаходилася в двокімнатній квартирі Даліо і включала всього три співробітники. Станом на дві тисячі сімнадцятий рік, коли він написав книгу, сума активів, які знаходилися в розпорядженні Рея, становила сто шістдесят мільярдів доларів, а власний статок в сімнадцять з половиною мільярда. Тому, можливо, принципи цієї людини будуть досить корисними для тих, хто цікавиться питаннями успішності, осмисленості та щастя. Що ж таке принципи? Кожній грі властиві правила. Успішні гравці знають ці правила та досягають вражаючих результатів. Життя – це також гра, а принципи – це ваші власні правила. Принципи необхідні для успішної взаємодії з природніми законами та життям в цілому. У основі принципів лежать ваші цінності. Те, що ви вважаєте важливим для себе. Принципи – це місток між вашими цінностями та вашими діями. Принципи допомагають жити в гармонії з вашими цінностями. Вони направляють ваші дії та допомагають приймати правильні рішення, якщо ви стикаєтесь зі складним вибором.
Чому ж принципи такі важливі? Без принципів ми реагували б на обставини, забуваючи про те, що для нас по-справжньому важливо. Так, корабель без управління жбурляється хвилею і течією в різних напрямках, і шансів дістатися до бажаної землі майже немає. Крім того, ваші принципи визначають характер вашого спілкування з іншими людьми. Партнери з подібними цінностями та принципами зазвичай добре ладять один з одним. А у людей з конфліктуючими цінностями неодмінно виникають конфлікти. Як формуються принципи? Ваші принципи – це суміш ваших власних правил та чужих принципів. Джерелами чужих принципів є родина, друзі, релігія, морально-етичні та юридичні закони. Розвинути власні принципи – це дуже складне завдання. Тому використання чужих принципів – це не найгірша ідея. Але безсвідоме використання готових принципів може завдати шкоду вашому відкриттю власних цінностей, а отже, прожити чуже життя. Ваші справжні принципи формуються на основі особистого досвіду та роздумів про нього. Зіткнувшись з новим складним вибором та ставлячи собі важкі питання, ви розвиваєте свої принципи. Всі знають, що красти погано. Але на чому ґрунтується ваша позиція? Ви боїтеся покарання або співчуваєте жертві, або, можливо, думаєте про те, що не хочете жити в світі, де немає поняття приватна власність. Коли ви аналізуєте чужі принципи, завжди питайте себе, чи це правда? Піддавайте всі готові принципи сумніву. Таким чином ви зможете знайти ті принципи, які підходять саме вам. Пам'ятайте, що вивчати чужі принципи корисно, але приймати їх без ґрунтовних роздумів дуже ризиковано. Базові принципи Рея Даліо. Бути щирим. Люди, чиї внутрішні переконання розходяться з зовнішнім проявом, втрачають зв'язок з тим, що вони насправді відчувають і думають. У своїй спробі задовольнити інших вони завжди залишаються в тіні, так як не проявляють свої найсильніші сторони. Рей Даліо. Одного разу я отримав від колег список моїх сильних і слабких сторін. Я був у шоці. Співробітники Бріджвотер скаржилися, що моя прямолінійність у спілкуванні змушує їх відчувати себе нікчемними та некомпетентними. Я задумався над тим, що я роблю не так, і усвідомив, що не всі співробітники поділяють мій основний принцип у спілкуванні – бути чесним. Більше того, ті, з ким ми не працювали пліч-опліч і не підозрювали про його існування. Тоді я зрозумів, що необхідно описати цей та інші принципи на папері. Коли правила єдині для всіх, чужа прямолінійність сприймається інакше.
Так я вирішив свою дилему між потребою бути чесним і бажанням бачити своїх співробітників щасливими. Успіх неможливий без щирості. Чесність – це продовження свободи бути собою. І це найкращий прискорювач процесу самовдосконалення. Якщо ви будете щирим і навчитесь приймати чужу щирість, то отримаєте безцінний зворотній зв'язок. Рей Даліо. Я хочу, щоб люди, з якими я маю справу, казали те, в що вони насправді вірять, і слухали відповіді інших. Так виглядає спільний пошук правди. Орієнтуватися на своє розуміння успіху. Вважається, що навчання – найбільш надійний шлях до успіху. Насправді, і навчання, і робота не мають сенсу, поки ви не виявите свої справжні цілі. Що робить щасливим саме вас? Дуже часто люди не задумуються про глобальні цілі, а фокусуються на задоволенні миттєвих бажань. Пам'ятайте про те, що успішні люди можуть відмовитися від миттєвих бажань. Рей Даліо. Я завжди працював для того, чого хотів сам, а не для того, чого від мене хотіли інші. Я заснував Bridgewater з нуля і входжу до списку чотирьохсот найбагатших людей світу за версією журналу Forbes. Але це ніколи не було моєю метою. Я хотів вчитися новому. Хотів, щоб у мене була цікава робота і гармонійні особисті відносини. У мене все це є, і я щасливий. Розширювати межі своїх можливостей. Інстинктивна реакція на зіткнення з емоційним болем, наприклад, від невдачі – це втеча. Але відмова від того, що викликало дискомфорт, не приведе вас до успіху. Навчіться не боятися дискомфорту. Спробуйте ставитися до нього просто як до ознаки наближення до меж своїх можливостей. Коли ви подолаєте їх, то станете ще сильнішими. Рей Даліо. Фундаментальний закон природи. Для розвитку необхідно розширювати свої межі. Це завжди болісно. Неважливо, що саме ви робите – піднімаєте вагу або стикаєтеся з проблемами. Вміння відволіктися від болю і реагувати на дискомфорт як на імпульс для розвитку та навчання – ключ до успіху. Не боятися помилятися і допомагати іншим усвідомити їхні помилки. Люди засмучуються, якщо їм вказують на їхні помилки, і самі намагаються не говорити про чужі. Але через це неможливо виявити справжні причини багатьох проблем. Пам'ятайте про те, що помилки – це скарб. Кожна помилка – це головоломка. Якщо ви вирішите її, то зможете уникнути подібних помилок в майбутньому. Рей Даліо. На початку своєї кар'єри я зробив ставку, яка здавалася мені безпрограшною. Помилка коштувала мені сто тисяч доларів. Я позбувся майже всіх грошей, якими керував у той момент. Але завдяки цій помилці я позбувся зайвої самовпевненості і усвідомив, що безпечних ставок не існує. Після цього випадку я набагато обережніше став аналізувати всі можливі ризики, навіть найменші на перший погляд.
Бути відповідальним. Ті, хто знімають з себе відповідальність, ніколи не зможуть мобілізувати свої сили і досягти потрібного результату. Невдачі можна подолати, лише взявши на себе відповідальність за результат. Найчастіше невдача – це результат неприйняття життєвих реалій і безуспішної боротьби із ними. Успіх приходить до тих, хто прийняв реальність такою, якою вона є, і усвідомив свою зону відповідальності у ній. Наступний принцип – приймати реальність такою, якою вона є. Якщо ви відмовляєтеся визнавати те, що відбувається в реальності, ви не зможете приймати об'єктивні рішення. Приймати життя потрібно таким, яке воно є. Найважливіше питання успішної людини – це правда? Розуміння того, що реально, а що ні – перший крок до прийняття вірних рішень. Мріяти. Будьте реалістом, але не втрачайте здатність мріяти. Мрії задають вектор вашого розвитку. Рей Даліо. Я називаю себе реалістом в квадраті, але це не означає, що я не вірю у мрії. Реалізм необхідний для вибору та втілення мрії. Відокремлені від реальності ідеалісти – це основне джерело проблем як у бізнесі, так і в суспільстві взагалі. Для перетворення світу необхідні реалісти, ті, хто бачить можливості і розуміє, як їх використовувати. Приймати слабкості та прогалини в знаннях. Не намагайтеся завжди виглядати сильними та всезнайками. Якщо ви приховуєте прогалини у своїх знаннях і свої слабкості, то не навчитеся взаємодіяти з ними. Успішні люди не соромляться своїх слабкостей та прогалин у знаннях. У кожного є сильні та слабкі сторони, які визначають способи досягнення бажаного. Я не любив школу і погано вчився. Справа була не в ліні, я просто не бачив сенсу в зубрінні непотрібної мені інформації. Але якщо я бачив у чомусь сенс, мене вже було не зупинити. Я почав підзаробляти, коли мені було вісім років. Роздавав газети, подавав клюшки для гольфу, працював посудомийником. Це було моїм власним бажанням, мені подобалося заробляти гроші. Почавши працювати так рано, я отримав досвід та знання, яких я ніколи не отримав би в школі. Наприклад, я купив свої перші акції Northeast Airlines у дванадцять років, тому що чув у гольф-клубі постійні розмови про інвестиції. Мені неймовірно пощастило, вартість акцій зросла у три рази, і я назавжди полюбив інвестування, найцікавішу гру в світі. Найважливіша якість, яка відрізняє успішних людей від невдах, це здатність об'єктивно оцінювати свої слабкості та адаптуватися до них. Наприклад, побудувати робочий процес так, щоб ці слабкості не заважали на шляху до успіху. Рей Даліо. У мене хороша контекстна пам'ять та розвинене логічне мислення, але дуже слабка здатність до механічного запам'ятовування інформації. Мені важко запам'ятати імена, номери телефонів, особливості написання слів або адреси.
Я компенсую це тим, що не розлучаюся зі своїм Блекбері і оточую себе людьми з хорошими здібностями до запам'ятовування інформації. Наступний принцип – розвиватися разом із Всесвітом. Еволюція – це процес адаптації до постійно змінюючихся умов. Будь-яке ваше діяння або допомагає еволюції, або їй заважає. Задоволення від роботи, ремесла або занять спортом виникає від вродженої потреби змінювати себе до кращого. Коли ви встановлюєте цілі, ви запускаєте свій особистий еволюційний процес. Життя в гармонії з основним законом Всесвіту дуже просте. Ви знаходите нову ціль. Працюйте для досягнення цілі, радійте результату від досягнення цілі, запускайте новий процес ціль-результат. Рей Даліо. Бажання розвиватися і ставати краще – це наймогутніший рушійний рух людства. П'ять кроків на шляху до вашого омріяного життя. Перший. Визначення цілей. Ми часто втрачаємо з уваги цілі, зосередившись на щоденних завданнях та задоволенні бажань. Важливо не плутати поняття «ціль» і бажання. Миттєві бажання, як правило, суперечать довгостроковим цілям. Ви хочете схуднути – це мета. Потреба порадувати себе пончиком – це бажання. Визначення цілей – найважливіший крок на шляху до вашого омріяного життя. Він же й найскладніший. Ви повинні вирішити, чого ж ви справді хочете від життя. Ви начебто дивитеся на великий шведський стіл, розуміючи, що не зможете з'їсти все. Серед безлічі варіантів потрібно обрати найбільш підходящий для вас. Намагайтеся на цьому етапі не думати про те, як саме ви будете досягати поставлених цілей. Ваше завдання – просто скласти список цілей. На цьому етапі вам знадобиться здатність до узагальнення, навички візуалізації, вміння розставляти пріоритети. Рей Даліо. Потрібно повірити, що ви можете досягти практично чого завгодно, навіть якщо поки не знаєте, як будете це робити. Коли я визначаю свої цілі, я не маю найменшого уявлення про те, як саме буду їх досягати. Але за власним досвідом я знаю, що креативність, гнучкість та рішучість допоможуть мені досягти потрібного результату. Друге. Виявлення проблем. Ви вже визначили свої цілі? Тепер продумайте попередній план їх досягнення. Час замислитися про можливі проблеми, з якими ви можете зіткнутися. Не опускайте руки, якщо здається, що проблем занадто багато. Більшість проблем – це потенційні кроки у розвитку. Просто назвіть їх, не думаючи зараз про те, як ви будете їх розв'язувати. На цьому етапі вам знадобиться аналітичне мислення, здатність об'єктивно оцінювати реальність, прогностичне мислення. Третє.
Дослідження проблем. Щоб бути успішним, вам треба подивитися на себе як на можливе джерело проблем і вивчити свої слабкі сторони. Коли ви навчитеся дійсно об'єктивно дивитися на себе і на своє оточення, ви зможете реалізувати свій потенціал на сто відсотків. На цьому етапі вам знадобиться аналітичне мислення, раціональність, готовність до конфліктів, якщо це потрібно для подолання внутрішніх бар'єрів. Четверте. Розробка плану і постановка завдань. План – це те, що зв'язує ваші цілі із завданнями. Успішні люди вміють одночасно дивитися і назад, і вперед. Вони вирішують завдання, але не забувають про цілі. Створення плану схоже на написання сценарію фільму. Ви визначаєте, хто і що буде робити на кожному етапі досягнення цілі. При розробці плану не забудьте встановити строки виконання завдань. Почніть із масштабних завдань і строків і поступово вдосконалюйте деталі. Чим детальніше ви розробите ваш план, тим ефективніше його втілення в реальність. На цьому етапі вам потрібно обдумати шляхи вирішення проблем. Працюйте над кожною проблемою окремо і шукайте її первинну причину. Добрий план вимагає від вас навичок самоаналізу. Ви повинні чітко уявляти, де ви зараз знаходитесь, знати, що вас привело до цієї точки, і розуміти, куди ви хочете піти в майбутньому. На цьому етапі вам знадобиться навички візуалізації, креативність, здатність до самоаналізу. П'яте. Реалізація плану. Тут часто розбиваються всі мрії, особливо якщо мова йде про творчих людей. Вони не сильні в самодисципліні. Якщо вам складно змусити себе робити те, що ви запланували, знайдіть партнера або людину, що здатна виконати частину завдань за вас. Також вам можуть допомогти списки з переліком справ на кожен день та інші способи ефективно організувати робочий процес. Якщо повсякденні завдання постійно відволікають вас від реалізації плану, розгляньте це як проблему, шукайте її первинну причину та усувайте її. Пам'ятайте, що всі успішні люди вміють грамотно розподіляти свій час між повсякденними справами та рухом вперед відповідно до плану. На цьому етапі вам знадобиться дисциплінованість, орієнтованість на результат. Найважливіше питання на шляху до щасливого і успішного життя – яка ваша найбільша слабкість? Принципи Рея Даліо в управлінні командою. Наявність загальних принципів критично важлива для успіху групи людей – школи, фонду, компанії та навіть цілої держави. Якщо всі члени групи ділять одні й ті ж цінності та керуються одними й тими ж принципами, вони зможуть продуктивно працювати на досягнення загальної цілі. Однак це лише половина формули успіху. Друга половина – це лідери з винятковими здібностями.
Найкращі результати досягають ті компанії, де виняткові люди працюють в межах виняткової корпоративної культури. Наймайте талановитих людей, здатних нести персональну відповідальність за досягнення цілей. Делегуйте завдання з урахуванням їхніх сильних і слабких сторін, і успіх майже гарантований. Рей Даліо. Одного разу я виявив, що недосягнення необхідних результатів пов'язане з делегуванням креативних задач некреативним співробітникам, а завдання, що потребують уваги до деталей, часто відводяться тим, хто в цьому слабкий. Його наступним кроком було впровадження системи бейсбольних карток, що містили інформацію про кожного працівника та статистику його досягнень. Початково ідея була не прийнята позитивно, але з часом всі визнали її корисний вплив. Психологи з Гарвардського університету, спеціалізуючись на поведінці, вивчили цю унікальну систему карток і підтвердили її ефективність. Основні риси членів сильної бізнес-команди. Перше. Чітко усвідомлюють свої цілі та працюють над ними, незважаючи на те, чого очікують від них інші люди. Друге. Прагнуть до об'єктивності у своїх судженнях та прагнуть отримати незалежну експертизу у суперечливих ситуаціях. Третє. Готові визнати можливість своєї неправоти та здатні запропонувати іншим людям оскаржити їхні гіпотези. Четверте. Уникають надмірної самовпевненості і розуміють обмеженість своїх знань. П'яте. Завжди аналізують свої рішення та їхні наслідки, роблять все можливе для просування вперед. Члени сильної бізнес-команди не турбуються про те, щоб виглядати хорошими, не знімають з себе відповідальність за результат, не враховують тимчасову вигоду при прийнятті рішень, не дозволяють дискомфорту ставати у них на шляху, не уникають жорстокої реальності. П'ять основних принципів найму співробітників. Перший. Приймаючи рішення щодо найму співробітника, варто звертати увагу більше на цінності людини та її здібності, а не на наявні навички. Навички важливі, але найважливіше визначити, чи поділяєте ви цінності один з одним та чи прагнете до спільної мети. Друге. Делегуючи процес відбору кандидатів, пам'ятайте, що люди вибирають тих, хто схожий на них самих. Якщо вам потрібен співробітник з креативним мисленням, не довіряйте проведення співбесіди шаблонно мислячій особі. Якщо ви шукаєте в одному співробітнику поєднання якостей, проведіть співбесіду у груповому форматі. Третє. Наймайте людей, які під час співбесіди задають багато хороших питань. Це часто важливіше, ніж хороші відповіді. Четверте. Шукайте людей з яскравою індивідуальністю, а не лише підходящих кандидатів. Не наймайте тих, хто не виділяється нічим особливим тільки тому, що вони володіють потрібними навичками. П'яте.
Не наймайте на роботу людей, які плутають цілі та завдання. Найкращий спосіб це перевірити – поставити під час співбесіди питання про глобальні цілі, наприклад, яка мета Ікс, до якої ви прагнете. Потім запитайте, що кандидат вже зробив для досягнення цієї цілі, а що планує зробити в майбутньому. Люди, які втрачають з поля зору цілі, просто розповідатимуть про поточні завдання або не зможуть побудувати зв'язок між цілями та завданнями. П'ять принципів менеджменту. Перший. Навчіться відчувати різницю між менеджментом, мікроменеджментом та невтручанням. Мікроменеджмент – це регулярний розподіл конкретних завдань серед підлеглих. Невтручання – це автономія співробітників, виконання ними роботи без вашого контролю. Менеджмент передбачає розуміння, наскільки добре люди працюють для досягнення загальних цілей і роботу над вдосконаленням бізнес-процесів. Щоб успішно керувати командою, ви повинні займатися менеджментом. Друге. На першому етапі роботи над новим завданням встановіть з підлеглими тісний контакт. Уявіть, що ви навчаєте їх кататися на велосипеді. Поки співробітники не повністю освоїли навички самостійної їзди, їм допоможе ваша впевненість та підстраховка. Третє. Не забувайте постійно порівнювати цілі з результатами. Якщо ви виявите проблему, проаналізуйте, чи вона виникла через помилки у впорядкуванні бізнес-процесів, чи це наслідок того, як співробітники пораються зі своїми обов'язками. Оцінюйте співробітників з тією самою суворістю, з якою ви оцінювали кандидатів на вакансію. Запитайте себе, чи взяв би я цю людину на роботу, вже знаючи, як він справляється зі своїми обов'язками. Четверте. Не керуйте співробітниками за допомогою наказів. Інстинктивно підлеглі будуть протидіяти вашим наказам, і як тільки ви ослабите контроль, вони почнуть саботувати ваші доручення. Крім того, через авторитарний підхід до менеджменту ваші співробітники будуть ставати все більш залежними від вас і зупинятися в своєму професійному розвитку. П'яте. Чітко розподіляйте обов'язки. Головний ворог будь-якої компанії – це плутанина в тому, хто відповідає за результат. Ставлячи завдання, ніколи не кажіть «ми повинні». Знаходьте відповідальних за результат людей і називайте їх особисто. Анонімні «ми» та «вони» розмивають відповідальність, і в разі виникнення проблеми вам буде складно знайти та усунути її причину. Способи мислення. Мозок поділений на дві половини, і люди різним чином використовують цю функцію. Роджер Сперрі, лауреат Нобелівської премії за відкриття у цій сфері, встановив наявність двох основних способів мислення – лівопівкульне та правопівкульне.
Люди з лівопівкульним типом мислення добре впораються з аналізом, особливо лінійним. Вони бачать дерева, але не ліс. Часто мають високий рівень ай к'ю і успішно справляються з складними інтелектуальними завданнями. Люди з правопівкульним типом мислення, навпаки, чудово бачать загальну картину – ліс, а не дерева, але погано впораються з деталями. Вони можуть правильно зрозуміти сенс пропозиції, навіть якщо в ній переплутано ключове слово, але легко пропустять очевидну орфографічну помилку в слові. Ви можете визначити тип мислення людини, спостерігаючи, на що вона акцентує увагу. Чи говорить вона переважно про деталі, чи вміє узагальнювати. Важливо! Людям із яскраво вираженим лівопівкульним або правопівкульним типом мислення дуже складно працювати разом. Наприклад, під час обговорення вони можуть ігнорувати все, що говорять опоненти, знецінюючи весь зміст обговорення. Ця ж проблема виникає під час співбесіди. Намагайтеся зробити так, щоб кандидата на вакансію інтерв'ювала людина з таким самим типом мислення, інакше існує ризик отримати незадовільний результат. Деякі люди при прийнятті рішень покладаються на базу, на те, що їх навчили. Назвемо їх бібліотекарями. Інші, навпаки, намагаються міркувати самостійно. Це мислителі. Зазвичай бібліотекарі відносяться до лівопівкульних людей, а мислителі – до правопівкульних. Бібліотекарі дуже складно розуміють мислителів, вони схильні стримувати порушення традицій і рідко здатні належним чином оцінити нові ідеї мислителів. Добрих бібліотекарів легко виявити за успішністю в школі та університеті, а от хорошого мислителя визначити складніше, особливо якщо йдеться про людину з невеликим досвідом роботи. Хтось зосереджується на повсякденних завданнях чи на довгострокових цілях. Ті, хто живуть у майбутньому, добре передбачають розвиток будь-якої ситуації. Вони ідеально підходять для роботи над новими проектами та управлінням стартапами. Зазвичай ці люди мають правопівкульний тип мислення. Ті, хто живуть у сьогоденні, зі свого боку чудово справляються з поточними, чітко визначеними завданнями. Не намагайтеся доручити їм щось принципово нове, вони буквально блокуються від раптових подій та несподіваних завдань. Той, хто планує кожен крок, з важкістю розуміє того, хто віддає перевагу діяти на ходу. Ваше завдання – використовувати сильні сторони як планувальників, так і тих, хто уявляє життя як імпровізацію. Люди, які діють на ходу, краще адаптуються до змінної реальності, вони легко знаходять причини виниклих проблем та чудово бачать потенційні можливості. Підсумуємо.
Будьте реалістом, але не втрачайте здатність мріяти. Чесно визнавайте перед собою свої мрії і не відмовляйтеся від них через страхи. Не сплутайте поняття ціль і бажання. Миттєві бажання, як правило, суперечать довгостроковим цілям. Ваші принципи повинні відображати цінності, у які ви насправді вірите. Піддавайте сумніву готові принципи. Це дозволить вам виявити ті, які підходять саме вам. Розвивайте в собі здатність до самоаналізу і будьте максимально чесними як із собою, так і з оточуючими. Пам'ятайте, що у всіх є слабкі сторони. Основна відмінність між невдахами і успішними людьми полягає в тому, що успішні люди знають про свої слабкості і знаходять способи компенсувати їх. Якщо ви наймаєте людей на роботу, звертайте більше уваги на їхні життєві цінності і здібності, а не на досвід. Ви зможете створити сильну бізнес-команду тільки тоді, коли всі її учасники поділяють ваші цінності. Оцінюючи співробітників, перевірте, чи не турбуються вони про те, як виглядати хорошими, ніж про досягнення результату. Чи не знімають вони з себе відповідальність за результат? Чи вміють вони подолати почуття дискомфорту і не уникати суворої реальності? Чи можуть вони не керуватися миттєвою вигодою при прийнятті рішень? При постановці завдань не використовуйте слово «ми». Завжди зазначайте іменами тих, хто відповідає за результат. Вивчайте інформацію про різні способи мислення людей і делегуйте завдання з урахуванням сильних і слабких сторін кожної людини. Не плутайте менеджмент, мікроменеджмент і невтручання. Якщо ви займаєтеся менеджментом, ви працюєте насамперед над вдосконаленням бізнес-процесів. Вчіться розумно розподіляти свій час між повсякденними завданнями та рухом уперед відповідно до плану. Не відступайте, зіткнувшись з проблемами. Більшість проблем – це потенційні етапи розвитку. Розв'язуючи наступну проблему, ви зробите ще один крок до вашого омріяного життя. Еволюція – це найпотужніша сила у Всесвіті. І якщо ви не змінюєтеся, ви повільно помираєте. Будьте відкриті новим знанням та поглядам на світ. Не бійтеся прагнути до амбіційних цілей.